Оскільки ми розібрались вже з тим, як ми можемо додавати різні спрайти в Unity, та взагалі як їх розрізати, як працювати з ним, то ми в цілому можемо перейти до наступного етапу, а саме створення анімацій. Анімації у нас є декілька типів в Unity. Ми розглянемо парочку з них, самі основні. І давайте розпочнемо. В принципі, логічно можна сказати, дізнатись перший вид анімації, а саме ось така покадрова анімація. В цьому пекеджі Pixel Adventure дуже гарно у нас розташовані різні спрайти, кожен в своєму, так би мовити, ряду для анімації, де ми все це можемо спокійно використовувати для її створення. Як і завжди для організації, я створю окрему папку. В папці Assets назву її Animations. Ось. І створю просто анімацію. В іншому випадку, якби я вже налаштовувався на якийсь великий проєкт, справжню якусь гру, а не просто якийсь тестовий проєкт для того, щоб показати Unity, то я б, напевно, ще й створив папку окремо для гравця а, і для кожної речі, яка є в грі. Тобто не треба забувати, що розташ... розфасовування все по папкам дуже важлива частина організації проєкту в Unity. Це дуже легко пропустити, коли ви починаєте тільки з ним працювати і тільки тестуєте якісь нові речі. Але як тільки ви приступаєте вже до створення якоїсь повноцінної гри, все дуже швидко може перетворитись у кашу, якщо у вас все просто в одній папці лежить в одній кучі. І створю анімацію. Права кнопка миші, Create Animation. Ось тут саме Animation. Ні контролер, ні Override контролер, а саме Animation. Ось вона у нас створилась, такий трикутничок. І назву її Idle. Анімація стояння. Далі я повинен перетягнути цю анімацію на об'єкт, який я хочу, так мовити, анімувати. А це саме ось ця жабка. Я її перейменую, бо така назва така собі. Назву її Player. Ось. А ось е- такого гравця, напевно, видалю. Мені не треба два, двоє гравців в одному проєкті. Ось. І перетягну зараз сюди цю анімацію. Ось так. А, як ви бачили, створився ще один додатковий файл, це Animation Controller. Ми з ним будемо трошки пізніше працювати. Зараз концентруємось на анімації. Все, коли ми її створили, перетягнули на гравця, ми можемо її відкрити. Два рази натисну, і ось у нас з'явилось ось таке вікно Animation, з яким ми будемо працювати. По-перше, воно з'явилось просто так, як якесь окреме вікно.
де ми можемо його перетягнути в будь-яку частину Unity. З ним можете працювати як забажаєте, тобто, наприклад, якщо у вас є другий монітор, то дуже зручно буде його перенести саме туди. Або, можливо, десь розташувати ось тут. Просто ось таке розташування може бути не дуже зручним. Цей, це вікно перекриває собою якісь інші вікна, і це може бути викликати деякі незручності під час розробки. Тому є інший спосіб. Якщо ми потягнемо мишкою не ось тут, не на цій чорній ділянці, а саме наведемось на вкладку Animation і затиснемо тут, то ми почнемо перетягувати це вікно трошки по-іншому, і Unity почне нам, буде намагатись його десь примагнітити у нас в проєкті, щоб воно е, спокійно стало наряду з іншими вікнами. Я зазвичай його люблю розташовувати ось тут. Відпущ... Ось так от розтягну. І ось вікно нашої анімації. А, подібна штука може бути знайома для людей, які працювали з відеомонтажем. Ось тут е, чимось схожий принцип. Що ж, коли ми все налаштували, а, я можу відкрити вже спрайти наших анімацій. Ось ця розкадровка. Натисну на гравця. Тобто, дивіться, ми а, не можемо працювати з цим вікном анімації просто так. Треба натиснути саме на об'єкт, на якому лежить ця анімація. І вже я поступово можу перетягувати кадри от сюди, щоб вони могли використовуватись в анімації. Тобто у нас є, по суті, лінія часу, яка на своєму шляху буде програвати різні кадри кожну секунду, через що у нас буде з'являтися така приємна анімація. Я, звичайно, можу ось так по одному їх додавати. Тобто, коли я вже перетягнув а, якийсь спрайт, то у мене з'явилася така штука, як ключ. Взагалі з'явились дві штуки, але по суті одна. Найверхнє це, це мається на увазі м, обрати всю лінію. Тобто у нас а, ключів може бути не одна штука. Зараз я, на жаль, не можу цього продемонструвати, але в іншому способі анімації це буде дуже гарно видно. І ми додали ключ ось цієї анімації, що вона ось тут на нульовій секунді у нас цей кадр спрацює. І далі можу поступово додавати інші кадри кудись далі. Якщо ми зараз звернемо увагу на нашого плеєра і трошки будемо пересувати ось цю лінію часу, то ми побачимо, що у нас вже якась анімація програється, і все працює просто чудово. Звичайно, тут доволі гарна така анімація на дуже багату кількість кадрів, і перетягувати кожен вручну буває не дуже зручно, до того ж можна там випадково посунути його кудись не туди.
Тому скористаємось просто простим виділенням. Натисну на перший кадр, затисну Shift, натисну на, лі... на останній, виділю таким чином усі і просто їх перетягну сюди. Ось таким чином я перетягнув усі кадри. Коли у мене обрані усі ключі, от зараз вони не обрані, я, в принципі, можу їх обрати таким же чином. Ось. То у нас з'являються такі дві палички по бокам, за які ми можемо усі ключі рівномірно розтягувати. Зараз розтягну десь на тридцять, на сорок, можливо. Ось. Все ще не зовсім рівномірно, на жаль, воно не завжди це робить ідеально. Але коли ми так поставили, ми можемо ось тут натиснути кнопку, щоб запустити і перевірити нашу анімацію. Все, працює. У нас вже програється якась анімація. Ось. І в цілому ми можемо її навіть протестувати. Я навіть її зроблю трошечки менше, щоб він у мене трошки швидше дихав. Ось так. Я можу запустити гру і подивитись, як моя анімація вже діє в грі. Тобто, звичайно, ми ще не зробили ніякого функціоналу переключення між нашими анімаціями, проте перша анімація, яку ви додаєте на об'єкт, вона автоматично буде на сцені під час гри програватись. Запущу. І, як бачили, анімація спрацювала, але з якоїсь причини зупинилась. Відповідь дуже проста. Ми в анімації не сказали б, що вона була циклічна. Звичайно, коли ми ось тут тестували, вона циклічно програвалась, це по замовчуванню зроблено, бо ми тут анімацію просто тестуємо. Але по замовчуванню анімація стоїть не циклічною. Зробити це дуже легко. Ми просто натискаємо на анімацію і обираємо цей чекбокс Loop Time. Ось так. Тепер запущу гру. Все. Чудово, у нас готова вже анімація. Як бачите, першим способом це робиться дуже легко. Ось. Давайте розглянемо інший спосіб. Заодно розглянемо трошки інших якихось нових речей про Unity. Уявимо, що, звичайно, така анімація дуже приємна, вона дуже легко робиться і виглядає дуже красиво, але це, це тільки в тому випадку, якщо у вас є така гарна розкадровка. На жаль, не у всі з нас а, гарні художники, не, і не всі там можуть дозволити витратити гроші на якусь гарний асет анімації, то ми можемо зробити анімацію самостійно, буквально, нашими руками.
А, я, наприклад, створю просто квадрат. два D Object, Sprites, Square. І вже я цьому квадрату можу дати анімацію, яку я зроблю самостійно. Давайте перейду, створю анімацію. У мене не буде для нього чогось специфічного, це, не знаю, гравець, ворог чи хтось іще. Тому анімацію я просто назву Square. І перетягну наш квадрат. Ось так. Добре. Тепер таке питання, як же ми збираємось створювати анімацію, якщо у нас взагалі немає ніяких кадрів? На щастя, цей другий спосіб надає нам можливість створювати його вручну, перетягуючи об'єкт в різні сторони, з цього створюючи анімацію. Це набагато краще буде зрозуміло, коли я це покажу. Ось ми створили, ось ми на нього натиснули. І коли ми готові, ми можемо почати запис анімації. Робиться це при натисканні на ось цей червону кнопку. Вона не потрібна нам була в минулому способі, але в цьому вона обов'язкова. Натискаю. Червоним у мене тут підсвітилось, ця кнопка також. Це означає, що я почав запис анімації. І так само я тут теж повинен створити ключі. Тобто теж буде аналогія з тим, як у нас це працювало для цього персонажа. У нас лінія часу йшла, кожен раз задіваючи кожен кадр, і в цей момент цей кадр е, включався, створюючи ось таку послідовну зміну спрайтів, що утворювало такий ефект анімації. Ми так само тут будемо створювати ключі і вказувати квадрату, е, куди він повинен рухатись, що з ним повинно відбуватись на кожному е, проміжку часу нашої анімації. Для початку я задам початкові ключі, тобто яка у нього взагалі початкова позиція, звідки він повинен почати свою анімацію. Нехай буде ось така. І якщо я нічого зараз не змінюю, нічого зараз не перетягую, то щоб додати такі початкові ключі початкової позиції, я перетягуюсь на компонент Transform, натискаю правою кнопкою миші на потрібний мені параметр і натискаю Add Key. Раз, два, три. Усі параметри візьму, нехай знадобляться. Ось. Все, я задав а, початкові е, а, значення. І тепер перетягну лінію часу кудись далі. Можливо, не знаю, на двадцять. І тепер, наприклад, я хочу створити анімацію, де квадрат буде вправо-вліво просто туди-сюди виляти і все. Тому я перетягнув, що хочу, щоб він е, десь відійшов вправо, десь на цьому етапі, на цьому відрізку нашої анімації. І просто перетягну його прямо на сцені. Ось так. Як ви бачите, ми в ньому щось змінили і е, під час запису, і відразу для цього додались ключі.
І зараз, перетягуючи цю лінію, ми можемо побачити, що це стало частиною нашої анімації. Навіть коли я запущу, все. Тобто ми зараз створили анімацію, яка рухається таким чином. Сподіваюсь, це доволі зрозуміло. Це може бути набагато більш зрозуміло для, можливо, веб-розробників, які мали досвід роботи з keyframes, анімаціями у C S S. Ось. Але зараз моя анімація сильно обривається, тобто він не йде плавно назад. Це зрозуміло, бо він доходить до кінця, це вже кінець, і його автоматично телепортує в самий початок. Але ж ми хочемо, щоб все відбувалось плавно. Тому я десь пізніше, наприклад, тут у мене двадцять, тому я перейду десь на сорок. Я повинен йому вказати, щоб він повернувся на свою початкову позицію. Давайте я навіть на цих ключах а, його трохи далі відтягну. Я повинен йому вказати, щоб він повернувся на початкову позицію. Звичайно, я можу спробувати зробити ось це ось так вручну. І воно майже щось вийшло, але бачите, він трохи все-таки дергається десь на початку, бо я не ідеально його в ту позицію перетягнув. Набагато легшим способом буде просто скопіювати наші найперші ключі, бо в них записана інформація, позиція квадрата, коли він був на початку. Для цього я оберу всі ключі. Тобто, як я і показував, ось, бачите, так я обираю якийсь окремий ключ, але якщо натисну на найверхній, то оберуться прямо всі. Я їх скопіюю, контрол-C, і натисну відразу контрол-V. І ці ключі вставляться туди, де зараз знаходиться ця біла лінія. контрол-V. Ось таким чином. Тепер давайте перевіримо анімацію. М-м, щось трохи збилось. А, зараз. А, можливо, трошечки зараз спробую виправити. Можливо, трошечки я десь щось неправильно скопіював. О, тепер краще. Ось. Тепер квадрат у нас спокійно виляє туди-сюди зі сторони в сторону. А, в цій анімації можна використовувати абсолютно все, що вам надає, ну, все, чим ви можете взаємодіяти зі своїм об'єктом. Тобто, як бачите, по суті, я додав ключі на Position, Rotation, Scale, і ці ж параметри я можу змінювати під час своєї анімації. Тобто, давай уявимо, що на посередині я його трошечки сплющу, додавши такого ефекту руху. Ось так.
І це теж спокійно запрацювало з анімацією. Більше того, мені не обов... Мені не обов'язково використовувати виключно transform. Я можу користуватися будь-якими параметрами об'єкта. Наприклад, sprite render. Наприклад, я хочу змінювати йому колір під час цієї анімації. Права кнопка миші, Add Key. Ось. І я хочу, наприклад, на цьому моменті змінити йому колір на зелений. Далі на цьому моменті нехай колір зміниться на червоний. На цьому моменті у нас такий синій. Ну і в кінці ось тут нехай а, залишиться таким, як є. І бачите, у нас вже е, змінюється спокійний колір. Це, звичайно, найпростіший приклад. Ми в наступному уроці, в другій частині розглянемо, як це набагато краще можна використовувати, коли у вас е, персонаж не ось такого формату, а, наприклад, створений з декілька інших якихось частин та елементів, де ця анімація підійде ідеально. Але є одне е, але, про яке я хочу сказати. Знову ставимо loop time, запускаємо. Все, програється анімація, виглядає чудово. Але, ну, уявимо, мені не подобається, що квадрат знаходиться ось тут. Ну, я хочу, щоб він, я хочу, щоб він знаходився ось тут. Ну, звичайна забаганка, що тут такого? Давайте протестую, як це буде виглядати. О, але Unity чомусь так не думає і залишив квадрат там. Хоч навіть коли я гру зупиню, він знову з'явиться в тому місці, коли, куди я його перетягнув. Це проблема, про яку, це нюанс, точніше, про який треба дуже важливо, про який треба пам'ятати, коли ви робите анімацію такого роду. Ця анімація взаємодіє з позицією нашого гравця. Вона буквально йому каже під час анімації рухатись, наприклад, від оцього мінус шість і сім ікса до мінус чотири і один. Буквально. Тобто тепер анімація завжди буде повертати квадрат саме в це місце, щоб він перетягувався саме з тієї позиції в цю. Вирішення цієї проблеми дуже просте. Я а, зараз а, видалю цей квадрат, видалю, в принципі, анімації. Щоб вирішити цю проблему, щоб її не було, ми спочатку створюємо пустий об'єкт. Це можна зробити ось таким чином: create empty. Назву його просто Square Anim. Теж в мене немає ніякого якоїсь цілі, тому буде така проста назва. І вже в цьому пустому об'єкті я створю наш квадрат. Ось.
Чудово. А ми ще будемо потім розглядати способи, як ми можемо, як ми пустими об'єктами взаємодіємо, як ми робимо ось таку ієрархію, тобто це вже більш схоже на ієрархію, тобто назва, назва вже починає говорити сама за себе. І одна важлива річ. Я зараз обрав квадрат і перетягну його кудись сюди. І це вже була помилка з моєї сторони в даному випадку. Бо тепер, якщо я натисну на Square Anim, то я бачу, що він все ще знаходиться ось тут. А мій квадрат знаходиться ось тут. І ось така розсинхронність може викликати певні проблеми у майбутньому, коли ви захочете взаємодіяти з своїм об'єктом. Щоб легко і швидко повернути квадрат в його початкову позицію, тобто щоб він був там же, де і його пустий об'єкт, ми у трансформі натискаємо на три точки і натискаємо Reset. Це ресетний його розмір, повертання та позицію відносно чогось. В даному випадку відносно нашого пустого об'єкта. Тобто, наприклад, давайте я зроблю з цією з платформою, яка не знаходиться всередині ніякого пустого об'єкта. Зроблю reset їй. То вона вже зробила reset відносно е, просто нашої сцени. Тобто вона стала рівно по центру нашої сцени. Ось так, повернув до звичайного розміру. Ось. Тепер ми вже можемо спокійно створювати анімацію. Права кнопка миші, Create, Animation, знову Square. Ось. І тепер я анімацію перетягую саме на Square Anim, саме на пустий об'єкт. Ось. Але анімувати я буду саме Square, саме який всередині. Давайте назву його Square Object краще. Об'єкт нашого пустого об'єкта. Перетягну знову сюди. Будьте уважні завжди, якщо перетягуєте об'єкт, якщо у вас саме така ціль у пустого об'єкта, то він повинен рухатись разом зі всіма частинками, які знаходяться всередині. Тому якщо ви вирішуєте перемістити кудись об'єкт, то робіть це виключно обравши головний пустий об'єкт, який знаходиться. Ось. Бачимо, вони всі в одному місці. Анімація є, можу її запускати. Запускаю. І тепер вже я натискаю на Square Object і вже йому додаю ключі. Не пустому об'єкту, а саме квадрату, який знаходиться всередині. Так. А, так. Ось. А, виключаю анімацію. Тепер. А, знову ж таки, не забуваю loop time. Запускаю гру. Ось. Перетягую його в якесь місце інше.
І все працює. Працює це завдяки тому, що тепер анімація рухає наш квадрат не відносно нашої сцени, а відносно пустого об'єкта. Тобто неважливо, де він, де буде пустий об'єкт, квадрат всередині нього під час анімації рухається відносно саме його. На сьогодні це все.